Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Хор «Байрактар» створили учасники розмовного клубу «Слово». До нього увійшли переселенці, які вивчають українську мову. Після успішного концерту в Тернополі колектив вирушив у невелике турне краєм.
Цей хор складають переселенці, люди, які дійсно втратили свої помешкання. Це є Харків, це є Маріуполь, це є дійсно ті люди, які ніколи не розмовляли українською мовою. Зараз ви бачите, вони не тільки розмовляють, вони співають. Вони співають наших патріотичних українських пісень.
Учасниця хору із Нікополя Аміна розповідає, вивчила багато народних пісень. Хор для неї – це можливість дарувати радість людям у такий непростий час.
І я дуже дякую цьому чудовому місту Тернопіль, цим чудовим людям, які нас оточують, новим нашим друзям. І дуже хочеться вірити, що завдяки всім вам скоро, скоро буде наша перемога. Слава Україні!
Працівники фермерського господарства «ГАЦ» і «Бучач Агрохлібпром» хористів зустрічали оплесками.
Нам дійсно приємно, що ви попали до нас. Я думаю, що це буде хорошим стартом. І люди, напевно, ще не знають, але ви десь анонсуєте, що е, що за Байрактар без Байрактара. Тобто ви хочете е, назбирати, ну, не знаю, чи вам швидко вийде, ну, але ми хоча б там на одне колесо від, від нашого підприємства вам передаємо.
Це ми збираємо на Байрактар. Об'єднані переможемо!